Ніколи не робіть цього, це може зашкодити вашій собаці. Ви все ще годуєте свого собаку тільки паштетом або змішуєте його з сухим кормом, тоді дивіться відео до кінця. Якщо годувати собаку одним паштетом, то можна зіпсувати здоров'я. Наприклад, гнілі зуби. М'яка їжа не очищує зуби, що викликає наліт, камінь і навіть запалення ясен. Ризик ожиріння. Паштет часто перенасичений жирами. Пара зайвих кілограмів може стати початком проблеми з серцем і суглобами. А змішувати паштети з сухим кормом – це ще гірше. Може викликати здуття і ризик завороту шлунка. Різний час перетравлення викликає бродіння, гази та біль, а в деяких випадках може коштувати собаці життя. Може почати ще харчова вередливість. Собака починає відбирати смачненьке і з часом відмовляється від повноцінного корму. Не ризикуйте здоров'ям свого улюбленця. Вибирайте збалансоване харчування і використовуйте паштет лише як ласощі або рідкісний бонус. І дякую за перегляд!